Любі мої, <clears throat> всіх вітаю. Е, сьогодні якось у мене не було часу зранку, тому що такі поминальні дні зараз. Я не думала нічого записувати, але все-таки трішки назбиралося в мене тут матеріалу. І хочу вам запропонувати деякі речі. Я ж вам казала, що деякі речі привезла з барахолки. Деякі речі в мене були також з барахолки. І ем, почати хочу із подарунків. Е, ось дивіться, яка краса. Коралове намисто. І отакі сережки. Це справжні корали в сріблі. Це мені прислала в подаруночок Надя. Моя Надя з Києва. Я так їх і не показувала. Це було в попередній посилочці такий подаруночок. Я вже е, і на Великдень одягала їх, і, е, і сьогодні одягала. У мене є вишиті сорочки, і воно дуже гарно пасує. Е, вірніше, сорочка вишита в мене білим по білому, але до білого дуже гарно пасує і, і пасує до лиця, можливо, колись одягну і покажу. От, дуже пасує, дуже гарно. Ну, про те, як слова вдячності, то я тут, розумієте, ну, я не знаю. Я по телефону Надічку, ну, дякую, я кажу їй все, що, що хочу, що можу, не завжди навіть і можна це все висловити словами. І прийшла ще одна посилочка, також було дуже багато подарунків, мені вони дуже сподобалися. Дуже задоволена. Звичайно, це крає серце, тому що, ну, розумієте, коли ти хочеш, наприклад, щось собі купити і, ну, там не купляєш по якійсь певній причині, і потім тобі приходить в посилці ця річ, коли ти її навіть не чекаєш, і таке відчуття, ніби, ну, розумієте, мами в мене немає вже третій рік, і ніби якийсь ангел спустився з небес і читає твої думки, і, ну, це... І серед всього, що Надічка мені прислала, це та Надічка, яка малює картини. І я вам показувала галерею цілу. І серед усього була така банка, зверніть увагу, дуже гарна така банка, вона об'ємом десь на літру.
Десь на літр об'єм. І я тут, звичайно, трішки вже підтягувала ці цукерки, бо вони дуже смачні, ці цукерки. Хто їв, то знає. Ну, якби можна було вас пригостити через камеру, я б пригостила. І от така е- баночка мені в подарунок. Ну, для кожної господині всі ми розуміємо, як вона необхідна, так, такі єм, ємності необхідні на кухні. Ось такі подаруночки. Зараз я хочу всіх вас привітати, дорогі жінки, дорогі мамочки, <clears throat> з Днем Матері. Най, найкращі, найщиріші вам побажання, саме головне здоров'я, терпіння. Ну, кожна мати знає, що таке терпіння, що таке недоспані ночі, що таке, ну, коли болить серце за своїх дітей, всі, всі ви це знаєте. Жіночого щастя вам і любові, і поваги від своїх дітей. І саме головне, щоб наші діти були здорові, щасливі і живі.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І кращого щастя для матері не треба.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, ось так. Дуже приємно я отримала від вас скільки привітань за сьогодні, дорогі мої підписники. Це дуже приємно, розумієте, ти живеш і ти розумієш, що ти комусь потрібен, що ну, ем, тебе вітають, про тебе згадують в цей день. Це наскільки приємно, це наскільки зворушливо, що передати словами просто, ну, мабуть, і слів таких немає. Дякую вам усім. Ну і тепер давайте приступимо трошки до огляду посуду. Зразу кажу, я його не дуже мила. Хто буде замовляти, нові господарі вже будуть його вимивати. Скло, наприклад, його можна вимивати кисневим порошком. Те, що я користуюся, те, що для себе я вимиваю, воно дуже гарно всі всередині такі є білий, ну, наліт такий, він гарно вдаляється. Просто, ну, такі об'єми вимивати, ну, все рівно, кожна господиня, так само, як і я для себе, так само і кожна з вас, для себе миє по-своєму вже. Тому так. Ну, почну. Почну з чого я почну? Давайте я почну з оцієї вази. Я вам її показувала, колись я її придбала на барахолці. Так я її придбала. От така щербинка тут є, чи сколик такий. От, ні на що воно не впливає. І ще деякі такі по краєчках є е, щербинки. Тому що це, я не знаю, мені сказали на барахолці, що це Богемія, чешське скло чи чехословацьке. От, знаючи, що воно дуже давнє, тут я й для себе купляю, купляла раніше, зараз я не купляю по певній причині інколи такі речі в колекцію, та і користуватися нею можна. Нічого тут такого немає, щоб воно різало, чи шкрябало, чи там що. От така вазочка. Вона доволі таки об'ємненька, можна використовувати її для цукерок, можна для салатів. Ну, будь-для чого можна використовувати. Можна оці щербинки чимсь за, ну, затерти. А для колекції, то у мене є такі речі, які стоять в колекції. Ну, на те вони, розумієте, пройшли якийсь певний, прожили якийсь певний проміжок часу, доволі таки немаленький. От, От така вазочка буде коштувати сто п'ятдесят гривень, тому що, ну, я її купила недешево, хочу вам сказати. Так. Далі, далі, що мені трапилось на барахолці? Знаєте, яка проблема на барахолці, що світило сонце, я ніби роздивлялася і ніби так і пробувала, ну, пальцями. От, бабуся мені сказала, вона ціла, ну я наче й справді дивилась, вона ціла. Ну, насправді вона ціла, це кришталь. Вона, ця менажниця доволі таки важкенька. До речі, я е, розміри вам не сказала. Е, сімнадцять сантиметрів в діаметрі ця вазочка і вісім сантиметрів вона по висоті. Вона також дуже важка. Ну і ось ця менажниця, вісімнадцять сантиметрів вона в діаметрі. От так, на таких вона три розділена, бачите, це таке більшеньке, більшенький відділ такий, і тут два таких менших. От, вона ціленька, лише також, як на оцій, є, ну так як проводить пальцем, то відчуваються такі щербинки. От відчуваються. Я вже там і е, знімала окуляри, і надівала, і все. Ну, я розуміла, я в принципі, як, я розуміла, що такі речі вже мають вони е, такі певні якісь пошкодження з часом. Бо вона також, вона дуже, ну, давня ця річ, це не, не нова. От, і така менажниця буде коштувати сто двадцять гривень. Я недоліки озвучую, а ваш вибір уже. Розумієте?
Такі речі навіть на O L X, навіть на інтернет-площадках різних, вони дорого, зразу вам скажу. Так, що мені ще трапилося? Ось такі два бокали. Погано тільки, що я їх не, не виміряла. Я так думаю, що тут, ну, грам чотириста точно війде сюди. І також мені продавець сказала, що це Богемія. До цих бокалів чи стаканів ще є пляшка. От, але ну, так було на барахолки два їх. Вони були дуже брудні. Мені таки прийшлося їх гарно вимивати, бо вони були сірі, але вимились вони доволі гарно. От, і отакі бокали <clears throat> будуть коштувати по, по шістдесят гривень кожен. Так, будемо відставляти, чи, чи куди їх? Так, графин. Чи графін, як правильно називають. Отака пробочка. Ну, пробочка, мені здається, це не рідна. Тому що е, цей графін, він дуже давній. Ну, тут, бачите, теж є, ну, сліди всередині, оці біленькі сліди. Е, вони, вони виводяться, вимиваються. Я ж говорю, що я для себе то повимивала, а на продаж, ну, все рівно кожен по-своєму буде мить. От, це кришталь. Бачите, яка тут різка? Різка чи нарізка ручна. От, на цьому графинчику. З цієї, з цієї сторони. І отут така е, горловинка, вона гранями. Гранями такими. От. І вона товстенька доволі. Тут тонше, тонший кришталь, але, ну, я думаю, що це кришталь. Тому що я в інтернеті дивилася, то, то такі графини йшли кришталеві. Ну, не буду стверджувати. Можливо, і скло. От. Об'ємом десь, я так думаю, на півтори літри. Думаю, десь так. Цей графин. Він ціленький, весь ціленький, лише помить треба. От. Дуже гарний такий і, ну, і практичний. Ем, ціна такого графина буде сто п'ятдесят гривень.
Так. Ну, по певній причині мені треба <laughs> все продати, розумієте? По певній причині. Ви розумієте. Так, далі. Ось такий графин. Це горобина, рожеве скло. Він в ідеальному стані. Тут пробочка притерта, пробочка рідна. Я не знаю, як передає камера, але воно насправді рожеве. Воно не карамельне, не якесь там, воно рожеве. І також є наліт всередині білий. Ну, стільки їм років таким графинам, ви ж розумієте. От, він весь ціленький, весь в ідеальному стані. Ніде немає ніяких щербинок, ніяких сколів, ніяких тріщин, бо я обдивлялася. Цей графин я брала для своєї колекції. Ну, для того, щоб займало місце, ну, розумієте, є речі, якими користуюся, які, ну, не буду оправдуватися. Просто от і пробочка така дуже гарна. Цей графин, він, бачите, навіть без клейма, то, ну, це, мабуть, п'ятдесяті роки, не пізніше. Я так думаю. От. Тому, хто бажає придбати такий графин, він буде коштувати двісті гривень. Будь ласка. Так, далі ще хочу е, запропонувати отакий графинчик. Е, він весь також в ідеальному стані, ну, відмить треба. Е, в ідеальному стані лише яка тут проблемка, отут була смужечка позолоти, і вона стерта практично. Ну, так є слід, що вона є, але практично вона стерта. І ось тут так само. Або її можна взагалі прибрати. От, тут ось на горловинці вона більш цілі, ну, більш ціліша, тут золото збережене. А тут, от видно, як брали або мили, не знаю, об'ємом він десь на півлітру, і отака до нього пробочка йде. Весь він ціленький, і тут все ціленьке, іде пробочка така, ніби рюмочка. От. Ну, по кольору, не знаю, я... Отак він продавався, та підходить він по кольору. Тут же ж ще скатертина дає свій, зелень свою придає. От. От такий графинчик буде коштувати шістдесят гривень. Можливо, хто хоче придбати, будь ласка. Так, є в мене ще ваза така з карамельного скла, ваза е, кльош, ще називають їх фруктовниця, ну, хто як назве. Також я її не вимивала дуже, ну так вимила, знаєте, а вони стоять десь у когось і на горищах, і десь в якихось коморах. Тому, ну, Не дуже воно так відмиється, щоб гарно відмилося у... Одне діло одну річ мить, а інше діло, ну, таке. Ось така ваза, яка вона по висоті. В принципі, це стандартна. Я не можу сказати, що це п'ятнадцять сантиметрів вона по висоті і в діаметрі двадцять чотири сантиметри, і вона, вона з клеймом, уже на ній стоїть ціна, це вже після реформи, тобто вже після шістдесят першого року. Ой, ну як роздивитися, не знаю. Тут написано сорок один нуль два. Що це означає, я не знаю. І ціна, і ціна, звідки ж її дивиться? <clears throat> сорок один нуль два, то, мабуть, номер партії. І ціна нуль сімдесят дві копійки. Тобто сімдесят дві копійки коштувала отака е, фруктовниця. От тут ось є така смужечка, ніби там іде. Ну, я на багатьох, мені ж багато попадалося таких ваз, я їх продавала, і тут на багатьох є так, якби в склі, такі якісь, ніби тріщинка, ну воно не тріщинка, а та і ось такі. Ну, це та, так воно виливалося в форму. Я так думаю, що були якісь там, були якісь там волосинки, що вони робили отакі смужечки. Отак. Так. І така ваза, хто хоче придбати, буде коштувати сто вісімдесят гривень. Так, і залишилися в мене оці дві із попереднього показу, оці дві ємності. Тут також якесь клеймо у вигляді крапельок або, ну, так ніби як по феншуй. Ну, не зовсім так, такі дві крапельки. От, от такі дві ємності залишилися по вісімдесят гривень. Вони новесенькі, всі цілесенькі. Мені здається, якщо я не помиляюся, що це те скло, що не б'ється. Ну, <laughs> не пробувала і не хочу пробувати, але в мене таке відчуття. Ну, ось, любі мої, показала вам, що було в мене, що могла. Вам бажаю мирного, тихого вечора, спокійної ночі. Чекаю вас у себе на каналі з підписками, з подобайками. Всіх вас обнімаю. До зустрічі. Пока-пока.